Що?
Добрий ранок. Інспектор Д П С прапорщик Головний. А чому порушуєте правила дорожнього руху? Зайняли ліву смугу, яка передбачає рух тільки ліворуч, їдете прямо.
Угу. Посвідчення ваше, будь ласка.
Документи є у вас? Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Посвідчення ваше, будь ласка, інспектор, якщо ви інспектор.
Будь ласка.
Чё машины останавливаете на круговом движении, на развязке? З порушенням.
А тут можна зупиняти?
А що, можна?
А де це вказано, що не можна, скажіть?
А це, це не розв'язка, це не круговий рух, ви зупиняєте тут автомобілі.
Почекайте, тут є.
Давайте я проїду там, зупинюсь без порушення правил дорожнього руху.
Тут є. Тут, тут, тут.
Зачекайте, я не почитав.
Тут є.
Пред'явіть своє слу- службове посвідчення для того, щоб я мог з ним ознайомитися.
Я пред'явив вам.
Інспектор.
Я вам пред'явив, ви можете на реєстраторі подивитися, будь ласка, там записано.
Інспектор. Інспектор. Будем дзвонити сто два?
Водій.
За те, що ви не пред'являєте своє слу- службове посвідчення?
Навіщо? Я вам пред'явив.
Я з ним не ознайомився.
Ну,
Кі нуль шість двадцять два.
будь ласка.
Головня Микола Якович, інспектор Д П С ДАЇ до шістнадцятого року. Добре, дякую. Чо, чо зупиняєте автомобілі з порушенням правил дорожнього руху?
Добре? Водій. Водій. У вас є документи на право керування транспортним засобом?
У мене є документи.
То показуйте, будь ласка.
В зв'язку з чим я маю вам показувати документи?
Тому що ви порушили правила дорожнього руху.
Правила дорожнього руху не порушував. Фото, відео, докази порушення є? Інспектор.
Є.
Пред'явіть, будь ласка.
Давайте прийдемо з вами до контрольного пункту.
Н- Нікуди з вами не піду.
Чому?
Принесіть, будь ласка, е, докази правопорушення і ознайомте мене.
Докази, докази, докази.
Якщо ні, то я поїхав.
У вас документи є?
Документи в мене є.
Можете показати?
В зв'язку з чим я маю їх показати?
В зв'язку з тим, що ви водій, я вас зупинив на вимогу працівника міліції, ви повинні зупинитися.
Я водій, так. Ага.
Ви ж прочитали в посвідченні працівник міліції?
Працівник міліції, так.
Так, на вимогу працівника міліції ви повинні зупинитися та пред'явити документи, зазначені в пункті два один.
Причина зупинки. Праців... Неправильно.
Правила дорожнього руху.
Неправильно, інспектор. Причина зупинки та суть скоєного правопорушення.
Я вам пояснив, ви не виконали вимогу дорожнього знаку, який вказує напрямок руху по смугах зі смуги, яка передбачає рух ліворуч, їдете прямо.
Так. Фото, відео, докази.
Є. На контрольному пункті.
Принесіть, будь ласка, ознайомте.
Пред'явлю, якщо після того, як на вас буде складено протокол, винесена постанова, докази будуть винесені, будуть пред'явлені.
Ні. Ви збираєтесь. Ви. Ні, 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 ні. Перед тим, як поч... Перед тим, як починати складати адміністративний протокол, тобто при... приступати до розгляду адміністративної справи, ви повинні е, ознайомити водія, якщо у вас є в наявності е, фото, відео, докази, так?
Так.
То якщо ви збираєтесь складати протокол, будь ласка, ознайомте мене.
То є докази, давайте підійдемо до К П.
Нікуди з вами не зобов'язаний виходити.
Чому?
Несіть сюди, ознайомлюйте. Якщо ви збираєтесь щось писати.
Я не можу принести стаціонарний прилад.
Ну то ваші, то ваші проблеми, інспектор. Скажіть своєму керівництву, хай забезпечить вас такими фото, відео фіксуючими приладами, якими можна ознайомити водія або правопорушника з його порушенням не безпосередньо на місці.
Я... Як вас звати? Водій. Водій.
Тому що мене звати Олександр.
Водій, як вас звати? Олександр.
Так.
Е, Ви розумієте, що порушення правил дорожнього руху е, призводять до створення аварійних ситуацій та тяжких наслідків.
Так. Звичайно, звичайно.
В даному, ви- в даному випадку, коли ви їдете з лівої смуги прямо, то ви повинні вбачати, що з середньої смуги теж автомобілі повертають ліворуч.
А зупинки там, де інспектор. Так, ага. Угу, угу.
І ви можете створити аварійну ситуацію або Д Т П.
Інспектор, а н- не являється, не являється створенням аварійної ситуації зупинки, зупинки автомобілів на круговой, на круговій розв'язці, ні?
Олександр. Олександр. Е, Олександр, давайте так. Згідно статті двадцять другої, я вам роблю усне зауваження.
Ага. Ага.
Але це не значить, що порушення не було.
Я поїхав.
Будь ласка, на все добре.
До побачення.